Сьогодні поговоримо про нашу рідну Україну і те, що у ній відбувається. Дуже багато цікавих подій. Ну, по-перше, ми поговоримо про пані Ганну Маляр, яку звинувачують у тому, що вона винна е в смерті українських оборонців Києва, і її обвинуватив сам Бутусов. Перше запитання: скажи, будь ласка, ось це звинувачення, чи воно дійсно обґрунтовано чимось, чи це просто початок цкування Ганни Маляр в інформаційному просторі, аби вона далі не підняла своєї голови. І я би сказала, це якась гіпертрофована. Тобто прецедент якийсь, де е, пані Ганна дійсно да, винна, якось задіяна, він є. Але роздути він емоційно, апогейно там як, до, як ну, в заяві, знаєш, в звинуваченні до якогось апогею. Тобто, прецедент у нас, ну я умовно, знаєш, там десь, а роздули його до такого там слона, уже десь і прибрехали, і прибрали, і приписали, і там, де вона і ходила, і не ходила, і стояла, і не стояла. Але і винна і не винна. Тобто там все вкупі. Скажи, будь ласка, е, Ганна Маляр, вона перша, але вона остання чи не остання? Ми ще почуємо про якісь розбірки такого плану. Так, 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 так. У нас це не останній не останні прецедент. У нас ще будуть якісь прецеденти, де у нас будуть звинувачення. Когось за щось, здача в чомусь, щось кудись і такі не зовсім голословні, буде ще прецедент. Мінімум декілька, так точно. Одне говорити, а інше робити. Чи дійдуть справи до суду, чи будуть взагалі якісь кримінальні провадження порушені? Скоріш за все, якесь розбирательство по маляр дійсно буде мати місце, можливо, чи з обшуками прийдуть, чи з якимись, ну коротше, знаєш як позов до суду? Ну, от якийсь прецедент буде мати місце, тобто це не закінчиться лише бла бла-бла. Тобто, дійсно буде трохи згодом якийсь прецедент, де ми переходимо там. Ну я ж кажу, до пошуку, ну коротше, до уже якоїсь такої історії. А чому взялися за маляр? В чому причина? Я так підозрюю, що Маляр просто одна із перших. Одна із перших тих заступників, яких звільнили. І це одна із перших. Ми, скоріш за все, ще почуємо знову ж таки. Це все буде стосуватися переважно, так або інакше, Міністерства оборони. Угу. Тобто а... там почнуть коротше, розносити ну, розносити всіх. Розумієш, у нас. На рівні міністерства, міністр е, міністерства оборони це одна історія. зами і усі, хто нижче знаходяться, це інша історія, і переважна кількість схеми крадіжок відбувається нижче основного міністра. Ну як не крутий, Ніким би mm -hmm. не по барабану. Хто той міністр ми не беремо персоналів. Чи це різні, там як, свої чи... пад'язи з да, схеми да, свої алгоритми. Да, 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 да. І неважливо, хто там фігура, яка стоїть на горі цієї піраміди. Там мутиться оце. Оце знаєш, така от історія в них. І зараз, да, і зараз почнуть же штормити всіх хто хто де, хоча б півкопійки взяв, то де яку схему мотив, тому що їх же звільнили. І зараз почнуть це всі колупати. Розумієш? А для того, щоб правильно колупати і не було крику я взагалі ні в чому не винний, чому мене звільнили, і як там, знаєш, сядуть усі, компромат є на всіх. І от, і починають шукати той чудовий компромат. І маляр. Це перший, перший кандидат просто у нас. Перший кандидат. перший кандидат, на якому зручно відкатати схему. Що зараз буде відбуватися з іншими? Чи вони вже панікують, чи будуть намагатися втікти з країни, якось замести сліди? Тож там, якщо взяти серйозно і по. Інформації і по підтримці, і по розкраданню, і по гуманітарним якихось моментам. То там юху. Ну, дивись, більшість більшості з них більшість з них знаходиться у підвішеному стані. Нікуди ти вже не дінешся. Ніяка втеча тобі вже не допоможе. Просто mm -hmm. в завищеному стані. Сидимо і чекаємо: прийдуть чи не прийдуть, будуть штормити чи не будуть штормити, підписував, не підписував, знав, не знав, брав, не брав, я не я, хата не моя. І це все історія. Чи чекати нам такої масової зачистки і в інших міністерствах? Можливо, Міністерство оборони це саме початок. Прям такої масової ні, якісь зміни по міністерствам навіть до кінця року, скоріш за все, у нас будуть. Або, як мінімум, починають намічатися, розкручуватися і виповзуть. Тобто будуть якісь у нас кадрові заміни. Але так масово. ні, Для цього треба міністра замінити, щоб він як Рустем просто всіх випер. Угу. От і і почалася така сама історія. Але знову ж розумієш, тут же ж треба не просто виперти, тут же ж треба знайти тих, хто в курсі якогось процесу, хто путня людина, яку не треба з нуля вчити, або не вчи, не перевчати з інших. Ну ти зрозуміла, тут також є це палка в двох кінцях. Розумієш, тут треба ж і людей нормальних на ці місця посадити, щоб в тебе міністерство продовжувало працювати активно, а не mm -hmm. так, що вибачте, будь ласка, пані Ганна. А я тут знайшов документи. А вони до чого? А вони куди? А воно що? А чого вони не закриті, не підписані? А що з ними робити? Що це за звіт? А таке ж таке на е, крупних підприємствах трапляється, коли, наприклад, там все пішла головна бухгалтерша. Таї місця прийшла нова людина. Починає розбиратися в тому буху чоті. А там таке лихо коїться, що там ти без 100 грам не розберешся. І ще місяць дзвониш тому головному бухгалтеру. А це що, А це звідки? А це наше? Понімаєш? Ну, типу, що це таке? О, от в міністерстві та сама історія. Дуже важливе питання зараз, якщо говорити про внутряк Ігор Коломойський. Ми його гляділи минулого разу, коли ми робили розклад на каналі Прогноз. Давай подивимося зараз. Ігор Коломойський він таки сяде чи ні? Чи посадять його в Україні? І що буде з його активами? Ні, тут Коломойського поштормять і, скоріш за все, серйозно Коломойського не посадять. А от забрати у нього якийсь шмат активів щось на шталк такого, так? Заберуть, що сам віддасть. Двояка ситуація. Я ділюся зом Пентакли. Добровольна принудительно. Тобто відкупиться? Ну, Можна так сказати, це, скоріше, умова. А ось ці активи вони куди підуть? Вони підуть до бюджету. Показово красиво, що ми там люстрували Коломойського. Чи вони десь в гаманцях посідають? Вони показово підуть в бюджет, але десь по дорозі до бюджету частина посідає в гаманцях. За гарною українською традицією. Ну, звісно, нема Скотився, котився котився і розвалився. Ну так, да, як завжди. Я ж кажу, а де 100 тисяч тонн зерна, а ми ще з'їли. Ну. Да. Е чи з'їдять миші, чи понадкусюють вишки бойка, яка їхня доля? Зараз вони стратегічно важливі. Наші хлопці молодці, їм низький уклін до землі. Це була ну, просто шедевральна ювелірна робота. От я не знаю, ну, ну, це просто щось було, знаєш. На межі фантастики. Місія виконана, але вона логічно не здійснена. Вони просто дивовижні. Дивись, скоріш за все, є небезпека від ворога, якихось атак чи намагань диверсій, пов'язаних ще з вишками Бойко. Є загроз. Ось ці вишки бойка, яку роль вони відіграють у війні? Кажуть, що вони були очима ворога. Чи дійсно, да, забравши ці вишки, ми виграли для себе дуже багато моментів для маневрів? Дивися, воно проходить по сонечку. Тобто, я так же високо, як і сонечко. Я свічу, як і сонечко, бачу, як і сонечко. По сонечку, розумієш? Угу. Тобто, для нас, для нас, вишки Бойка, це Аркан Сонця. По-перше, він сам по собі ну, дуже позитивний. Я маю на увазі. Це одна із небагатьох карт таро, яка що пряма, що перевернута, має ну максимально позитивний е, взагалі варіант. І да, це буквально засліплю. Я не знаю, засліплювати ворога, полишати його зору, дивитися так же високо, як сонце. Ну, типу, оця вся історія. Да, вони mm -hmm. стратегічно важливі. Вони дають нам змогу якогось контролю по дияволу. Вони дають нам змогу контролю підвищеного важливого контролю. Тому для нас це 100% переможний взагалі. Ну, ти зрозуміла переможна операція і переможна лінія, на якій ми стоїмо в майбутньому. Вишки Бойко будуть працювати на бюджет України на користь України. Скоріше за все так, але менше, ніж ми плануємо, бо щось тут не все чи ціле, чи функціоноване. Тобто їх ще треба до ладу буде доводити? Да, да -да -да, і там не все в змозі працювати. Але по, з часом є така важливість. Да, да. В Україні буде нафта? У! Ану, чекай. Я навіть перегуглю. За що відповідають вишки бою? Так. Да. Бурові, газові добувні платформи. Так, да, борові, газові платформи. Добу... Тобто в Україні буде газ. Газ о, тут, о. Да, да, це Чорномор, да, Чорномор, нефта газа. Да, да, да. Це, це цей. А, це про більше навіть про газ. Ну, га, га, борові, газовидобувні платформи, так. Клас. Клас. От. Та, це гарна новина. Дивіться, вишки так. бойка це нафтовидобувні та газові бурові платформи. Там два в одному, слухайте, це бонус? Так, да, так. Це взагалі шикарно. Класна ідея, шановні глядачі. Як ви вважаєте, якби ловили корупціонерів і показово на Майдані, їх би шмагали. Отак, От як знаєте, колись було. Е е як ви вважаєте, це було б е дійсно якимось таким е мотиваційним е моментом для того, щоб перестали красти? От щоб вся країна бачила, що шмагають за те, що грошей накрав. От, чи допомогло б це? Чи може, якби крав б вкрав своїх, то знаєте, там, вухо відрубали, руку відрубали? Ну, я вже не знаю, що робити, щоб. Щоб якось схаменулися, бо для когось війна, а для когось мама рідна? Виходить. Да. Може, якби менше крали, то швидше б це все закінчилося і менше б наших хлопців загинуло? Да, так, така тема також є, тому що більше було б довіри на передачу того або іншого озброєння, або тих, або інших грошей. Розумієте? А тепер давай про озброєння. Я бачу, що нам дуже добре зараз допомагає. Північна Європа і тут прокинулася Німеччина. Чи дійсно ми отримаємо до нового року ці далекобійні снаряди? Чи будуть вони? І F-16, чи дійсно в кінці кінців вони піднімуться в повітря? Так, на стару корабельну мавпу Шольце тиснуть, дотиснуть. Ми таки, да, скоріш все, до нового року побачимо ті довбані снаряди. За F16 все окей, не переживаємо. Все буде, все нормально, все буде з тими, а в 16. От так, що все, все добре. Е, і ще таке запитання: чи є в планах у нашого військового командування надавати люлей ворогам по їх позиціях? На кордоні Білгородської, Брянської Курської області. І прямо так хочеться, щоб всі ці установки, які ми гатять по вам, по Сумщині, по Чернігівщині, щоб їх спалили, от знаєш, так, от просто от… там над цим працює, розбили. Там над... Вщент, там, там над цим працюють. Там над цим працюють на цих напрямках, там е, вираховують, там будуть певні прецеденти, пов'язані з влучанням по установкам. Угу. Там будуть. Дуже хочеться, щоб і Сумщина, і Харківщина, і Черкащина спали спокійно, мирним сном по ночах, і в день, щоб нічого вам не прилітало. Так, а як ти вважаєш, що твоя особиста точка зору, спокій в 24-му році вже настане у вас? Mm, та я сподіваюся, що спокій в 24-му році настане для всієї країни. Ну, мені б дуже б хотілося, бо mm -hmm. як мінімум на те тенденція є позитивна, якщо, звісно, не повела за знову якийсь трешу уга. Та ні, по нам, ну я вже казала, по Харкову будуть бити до останнього дня війни. Вони від нас не відчепляться. Ну, типу, повірте, не відчепляться. На жаль, на жаль, ми мішенню будемо ще ну, довгий час. Ну, це реально до останнього дня війни. Ще одне в мене запитання є дуже важливе. Зараз дуже багато хасидів приїхало до Умані. Розганяється скрізь тема в усіх ЗМІ: Хасиди, Хасиди, Хасиди. Вони молилися за мир, вони там робили якусь там. Молебінь загальну і не одну приїхали поліцейські з Ізраїля, але Умань чомусь дуже полюбляють вороги, чи є в планах у ворога шмальнути по святині в Умані. А, дивись, Умань дивилися, і мене випадало, що загроза перманентна для Умані, поки там знаходяться хасиди, є. Але я наскільки знаю, вони там уже ж, наче почали покидати територію Умані. Уже і да, тривоги в Одеській області мали місце бути, але наче Умань, ну дякувати, не не торкнулася. Ти то зрозуміла типу. Ну вони ж там на кордоні. От, получається, це Черкаська область, це Вінницька, да. Одеська. Черкаська область. Але я не знаю, як покидати річ у тому, що дійсно дуже багато хасидів приїхало, і вони всі зараз живуть в Вінниці в Умані. Там більше 30 тисяч. Так, да, я знаю. Ну я ж кажу, вони там вже ж починають уже повсти назад, але загроза перманентною залишається. Чи є у ворога конкретно в планах вгатити саме по святині показово? В мене поки такого немає. По умані з інших інтересів? Так по, ну, по святині ні. А наприкінці місяця чи є у ворога в планах вгатити по Умані? Це випадає як вісімка жезлів. мене, я до кінця місяця запити задавала тільки ж. Uh -huh. Тобто є загроза для Умані до кінця місяця, атаки на Умані. Але я ж кажу, не по, не -за святині, а з за святиння uh -huh. з інших планів. Е, Сереж, дуже дякую тобі е, за те, що ти сьогодні так. Знаєш, ми пройшлися по внутрішнім таким моментам в Україні. І е, ще одне запитання дуже класне від наших глядачів. Дивись, Давай. ми з тобою гляділи різні області да, на рахунок корупції, і невеличкий фідбек з Одещини. Е, в Одесі вирішили з бюджету витратити 6 мільйонів на закупівлю дерев: е, 232 тисячі дерев. Хочуть закупити на 6 мільйонів. Люди обурилися, вийшли на протест, і вони вже кажуть, що не сила терпіти. Чи зміниться щось в Одесі, чи візьмуть там їх вже конкретно за причинне місце? Ми колись дивилися Труханова з тобою. Ти казала, що Труханов взагалі буде доживати віку не в Україні. Чи щось змінилося? Чи буде Труханов тікати? Знову на Труханова випадає вісімка кубків. Скоріше за все, Труханов дограється дійсно до того, що йому з важким серцем прийдеться куди-небудь валить. Чи дасть це свої плоди, одеситам, їхні, е, їхні да мітинги, їхні перевертання уваги? медійне? так, бо у нас медіа напряму пов'язана з прямим правосуддям. Це mm -hmm. все таки буде мати результат. Угу. Це буде мати результат. Так що це все не дарма. І так, да, по-труханову тут все така сама історія, тим, що для нього це все не додає плюсику. Угу. Угу. Тому я, звісно, дуже сподіваюся, що люди не вчинять самосуд і десь не повісять його на заборі. Але це не точно. Шановні Одесити, це е, фіналочка була спеціально для вас. Нагадую, ви на каналі Шаманки Сереж. Підписуємося, ставимо свої запитання в коментарях. Наступного разу розглянемо всі ваші питання і будемо намагатися дати на них коротеньку відповідь, тому будьте лаконічні в своїх питаннях. Е, до нових зустрічей. Пишіть. Пам'ятаємо, що в нас є ліва, права лапка, тому пишемо свої коментарі. Сереж, дякую тобі. До нових зустрічей.